Маєте напругу між лопаток, скутість, багато сидите? Ось вам прийомчик для зняття напруги. Берете лікті, округляєте спину і тягнетесь ліктями вперед, розводячи лопатки, а лопатками назад від ліктів. В цьому положенні можете постояти 30-60 секунд. Тепер робимо по черзі. Один лікоть іде вниз, а протилежна рука та лопатка вгору. Лопатка обов'язково повинна рухатися. І зробіть кругові рухи лопатками назад. Лопатки активно рухаються. Це експрес-прийомчик, щоб швидко зняти втому і напругу з ромбовидних м'язів і зони між лопатками. Напруга знята. Цей прийомчик ви можете робити і сидячи на робочому місці. Знімайте таким чином напругу, почувати себе здорово, будьте здорові!